Всім добрий день! Ви знову у нас на каналі Часник Черкащина. Так, ну що, одно, однозубка не проростає. Дожді, тепло. Ой, не знаю, що буде. Так, цей участочок у нас на повітряну бульбашку. Всі знають, хто дивиться наш канал. Йдемо далі, дивимося, що у нас робиться. Рівно тиждень тому ми проходили, то було у нас близько дев'яти штук проросло. Зараз, зараз. Я поки і не бачу навіть. Все стабільно. Бо здалеку, наче кажеться, що проріс, але ж то корінці від старого бур'яна. А, є маленький. Один, два, три. Три, чотири, один рядок, тоді другий воно рядок. Так, ну починає проростати. І проростати, получається, через, через два рядки чи три. Те, що ми помітили, що у нас одна сторона погано, погано закопується. І це більше всього, що на даний час проростає іменно той рядок, бо я ось стою і бачу, що один паросточок є, потім дві, ну я вам на камеру не покажу, воно не буде видно. Потім дві йде і опять йде паросточок. Тобто на третьому рядочку у нас дійсно, дійсно неглибоко посаджено. Ну, ось. Ось. Бачите? Невеличкий, але проростає вже. Да, деякі тільки, тільки починають садити. Може, прийдеться і підгорнути, поки не пізно. Але ж кожен день йдуть дожді, тумани, тепло. То не знаю, може підождемо, коли буде... О, воно проросла сильно. Ось бачите, сильно часничина проросла. І отам он далі є ще одна. От бачите, справа один паросток, потім у нас іде два рядка, і на третьому рядку знову паросток. Тобто дійсно, дійсно один рядок неглибоко посаджений. Ну, ще раз кажу, подивимося, що будемо робити. Може підсохне.
Та е, підгорнемо перед зимою, бо хто його зна, що буде далі. Там наче сніг аж на кінець місяця прогнозують. Так що якось так. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дивіться наш канал, робіть поради нам, пишіть. О, дякуємо вам, що ви з нами, і слава Україні!